Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Ось пишуть досить таки цікаву інформацію, що США зробили тестовий пуск міжконтинентальної балістичної ракети. Це демонстрація готовності ядерних сил. Метою цієї програми є забезпечення впевненості у смертоносності та ефективності ядерного стримування країни. Що ж, давайте подивимось, наскільки сильні США для того, щоб гарантувати ядерну безпеку у світі. Давайте подивимось, США, ядерний потенціал, в якому він стані, наскільки, наскільки вони можуть гарантувати ядерну безпеку у світі, а відповідно і в Україні. Ядерний потенціал США. Тут диявол, це говорить про те, що вони дійсно можуть стримувати і досить таки серйозно диявол ось тут в оковах люди. Тому я думаю, що все ж таки це серйозні хлопці. Туз пентаклів, десятка мечів і е, двійка пентаклів. Вони можуть, можуть завдати удару, дивіться, в них є потенціал туз пентаклів, карта, яка говорить, що ось є ресурс, десятка мечів, цей ресурс може вбити і все знищити. Але вони будуть робити все для того, щоб не було ядерної війни. Двійка пентаклів і тут, і там. Вони вміють, як то кажуть російською, лавірувати. Вони вміють все ж таки робити ось це ядерне стримування. Тому, тому, якщо брати двійку пентаклів, дьявола, то, звісно, так. Але потенціал в них є. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. В той же час Росія грозиться постійно ядерним ударом. Я вже вам говорила, в якому стані ядерна зброя Росії, але все ж таки давайте наразі ще раз передивимось. Стан ядерної зброї в Росії. Дев'ять кубків. Вони сидять задоволені і думають, що їм нічого не треба робити. Шістка пентаклів, король мечів і королева пентаклів. Я б сказала, що зараз Росія вкладає також ресурси для того, щоб підвищувати свою воєнну здатність. Вони вкладають досить такі серйозні великі гроші для того, щоб привести їх ядерну зброю до ладу. В принципі, Також вони поліпшують ядерну зброю в цілому. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Щодо тактичної ядерної зброї, давайте подивимось те, що найбільш для України небезпечно. В якому стані тактична ядерна зброя Росії? Раніше показувало п'ятірку пентаклів, і це було добре. Дев'ятка жезлів на дні. Говорить вже, що до фіналу вона підходить. Сонце, паж пентаклів і десятка пентаклів. Все ж таки тут в цієї зброї термін строку використання, чи як це правильно сказати, підходить вже як вичерпується. Десятка пентаклів, так, її багато, але якщо взяти в цілому, тут квінт справедливість, то маловірогідно, що вони можуть її використати ось так серйозно. Навіть якщо щось станеться, дивіться, по пажу пентаклів, то це лише двадцять п'ять відсотків. Ось ця зброя свій потенціал вже вичерпала до двадцяти п'яти відсотків. Тому я думаю, все ж таки, подивіться мої попередні прогнози, це не так страшно, як Росія лякає. Але щодо саме міжконтинентальних балістичних ракет, то вони досить таки серйозно вклали кошти і обновили свою ядерну програму також, на жаль. Але щодо я-, тактичної ядерної зброї, то тут вона вже не в такому стані гарному, щоб так лякати нею Україну. Тому сподіваємось на краще. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить. Давайте тоді подивимося загроза ядерного удару по Україні до кінця року. Дивимося, що покажуть карти. Імператриця, десятка пентаклів, четвірка кубків і лицар мечів. Лицар мечів візьмемо додаткову карту. І тут туз кубків. Вони будуть досить таки лякати, знову ж таки будуть погрожувати, але тут більше це емоції. Маловірогідно по четвірці кубків, що до кінця року вони нанесуть ядерний удар по Україні. Буде досить таки багато атак, на жаль, по лицару мечів. І я робила вам вже прогноз, говорила, що до Нового року може бути знову ж таки серйозна масована атака, як було напередодні дві тисячі двадцять четвертого року. Тому готуйтеся зимові свята святкувати На жаль, так як Росія пропонує їх нам святкувати під обстрілами. Але щодо ядерного удару, тут ні. Тут немає таких критичних серйозних карт, і знову ж таки випадає десятка пентаклів. Вірогідно, що ця ядерна зброя, якою б могли нанести удар по Україні, вона вже не в такому доброму стані, а вже так як термін придатності її вичерпується або вичерпався. Сподіваємось на краще. Всім моїм глядачам захисту вищих сил. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок і до зв'язку!